Парламент не збирається на засідання, хоча сьогодні, до речі, мало би бути засідання щодо невизнання російських виборів. Так, сьогодні чи завтра воно...
Ну, ми дату не розголошуємо, тому таке вже рішення парламенту, хоча Київська міська рада працює в постійному, звичайному режимі трансляцію, ну, але оскільки таке рішення Верховної Ради, я б не хотів би називати точні дати.
Угу. Да,
Але так, таке рішення готується.
ми повернемося ще до цієї теми, напевно, що так, поки що з Юрченком не виходить зв'язатися. Підвис він. А я в пана Ростислава запитаю, а який вихід? Треба змінювати коаліцію, щоб Рада, ну, працювала ефективніше? От ви...
Да не те, що коаліцію. Є таке поняття деліберативна демократія. Тобто домовлятися, погоджувати. І те, що пан Сергій казав, погоджувальна рада. Так, це елемент, що виходимо, обговорюємо і так далі. Тобто монобільшість має навчитися, або бувша монобільшість має навчитися бути парламентарями. Тобто, якщо раніше вони ламали все через коліно перші роки своєї присутності в парламенті, коли вони блокували будь-чиї законопроекти з будь-якої іншої фракції, і це було, то тепер їм треба навчитися бути парламентарями. На жаль, це дуже дорога політична школа. Вот. Тобто вони раніше голосували відверто, не ображаючи, ну, тому що зараз почнуть, що от критика і так далі, не ображаючи, але вони голосували стадом. Були голосування, коли навіть законопроекти не прочитувались депутатами. Вот. А тепер треба навчитися. Навчитися, в тому числі домовлятися, в тому числі ходити на погоджувальні ради. Ну не може бути такої історії, що от не домовились і закриваємо парламент на...
Треба навчитися не боятися журналістів ще, пане Ростиславе, тому що 4 роки, значить, парламент без журналістів працює.
О, а це боляче, а це боляче, а це боляче.
Давайте скажемо прямо. Спочатку ковід, потім, значить, воєнний стан і все. Забули вже, ну, я правду вам кажу, от, пане Сергію, вас всі добре знають, ви досвідчений парламентар, ви і медійна людина, ви з журналістами спілкуєтеся, і даєте інтерв'ю, і коментарі, і повага вам за це. А от є народні депутати, яких ми просто ніколи не бачили в ефірі. І ніколи з ними не спілкувалися, але ж вони народні депутати, вони мають якби через нас спілкуватися із виборцями.
Можливо, і слава Богу, чи ні? Публічними, як мінімум публічними, так.
Правильно? Да. Гаразд, пане Сергію, а от пан Ростислав каже, що треба переходити до демократії якої?
Ну, деліберативно називається, да.
Деліберативної.
А це не переходити, це просто модель комунікації.
Так.
Парламент це ж не двобій. Парламент – це домовитись.
Так.
Так?
Є спроби домовитись, пане Сергію? Є, можливо, коаліцію змінити, розширити її?
Спроби є домовитися. Те, що Погоджувальна рада почала працювати в більш-менш нормальному режимі, готуючи сесії, пленарні засідання, готуючи далі пропозиції для комітетів, це вже позитив. Єдине, що це все відбувається дуже ситуативно і невизначено фактично на перспективу. От є, умовно, у нас можливість далі щось продавити. Навіщо ви потрібні?
Тому я думаю, що тут уже така форма роботи в подальшому неможлива, особливо після того, як ухвалено загальне політичне рішення, і тут підтримана пропозиція майже 80% наших співгромадян, ніяких виборів під час війни. Далі треба дійсно сідати і домовлятися по кожному питанню. Друге питання – це Кабінет міністрів. Ну, всі бачать, що Кабінет міністрів по цілому ряду напрямків не виконує свої функції, безпосередні функції. Ми бачимо, як провалена робота, наприклад, соціального блоку. Ми бачимо, як провалена робота по створенню ліній оборони. Це ж пряма функція Кабінету міністрів. Елементарне питання, яке я не раз вже задаю. Скажіть, будь ласка, а хто в цьому Кабінеті міністрів відповідає за військово-промисловий комплекс? От
Мінстратегпром є.
у нас є декілька посад, які там стратегічні галузі економіки, там ще якісь речі, але під час будь-якої війни є особа, яка відповідальна за це.
Мінстратегпром.
Ну, я завжди приводжу цей приклад. Під час там Другої світової війни Берія відповідав у Сталіна за військово-промисловий комплекс. І фактично своїми методами, не дай Боже, щось не виконувалось, розстріли, все інше. Я не закликаю до але не може бути людини, яка не відповідає в Кабінеті міністрів і щоденному режимі не доповідає і не займається цими питаннями.
Ну, не варто закликати, да, до цього. Так.
Бо це питання координації. Це не питання тільки ВПК.
Пан Сергію,
Тому питання є дуже перезріле і назріле.
поки в нас Олександр...
Я вважаю, що це є просто неможливо далі терпіти в тому складі Кабінет міністрів. І коли зараз кажуть, а ми там щось зменшимо, тому що фінансування урізано, та питання не зменшування або там додавання міністерства. Питання функціональних обов'язків, які ви виконуєте безпосередньо в Кабінеті міністрів і Кабінет міністрів як установа. Оце є найключовіше.
Ми почули. Я так дивлюся, що «Батьківщина» готова брати участь в формуванні нового Кабміну і нової коаліції.
Ви знаєте, це питання дуже і дуже таке обережне, бо якщо ми побачимо знову таки приклади Другої світової війни, це от військовий кабінет Черчилля, пам'ятаєте? Ви ж знаєте, військовий кабінет, в який не дуже хотіли йти ні Чемберлен, який був його ключовим опонентом в консервативній партії, який понапідписував відповідні угоди з Гітлером, а потім Черчилль не знав, як викрутитись із цього, яким чином проголосити новий курс в парламенті. Така сама історія була з міністром закордонних справ. Вони ж при першій нагоді пробували втекти негайно. Пам'ятаєте, коли ультиматум поставили Черчиллю, що нам треба домовлятися, бо що твориться під Дюнкерком, що наша армія попала в оточення, давайте здаватися, давайте йти на капітуляцію, беремо Муссоліні як переговорника. Така сама історія зараз в кабінеті Нетаньяху. Невже ви думаєте, що опозиція так хотіла йти до непопулярного прем'єр-міністра Нетаньяху?
Тому я думаю, що це навпаки так звана бувша монобільшість. Президент повинні бути зацікавлені в тому, щоб залучити як можна більше політичних сил, представлені і в парламенті, і за межами парламенту, до створення повноцінного уряду, який буде виконувати всі ті повноваження. Хоча є напрямки, які абсолютно нормально закриваються і в цьому уряді.
Так.
Ми їх бачимо, ці напрямки, але ж є відверто провальні напрямки.
Це правда. Так, є таке. Панове, давайте долучимо Олександра Юрченка. Відновився зв'язок, поки цей зв'язок є. Вітаємо, пане Олександре, доброго ранку і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку, студія.
Так.
Вітаю всіх з Днем добровольця якраз сьогодні. Ми розуміємо, що саме мотивовані люди, які пішли добровільно захищати батьківщину, є ядром сил оборони. Так що всіх зі святом.
Так. Наша шана, наша повага і вічна пам'ять полеглим добровольцям, які захистили Україну і в 2014 році, і в 2022 році, стояли в чергах біля військкоматів. Ми все це пам'ятаємо, так, і ніхто не забутий. І всім вічна слава і вічна пам'ять, і, звичайно, слава тим захисникам, які лишаються на фронті. Ми, пане Олександре, багато говорили сьогодні про мобілізацію, демобілізацію, ротацію, але ключове питання, яке стоїть зараз у нас, і це тема ефіру, чому Рада не може зібратися на засідання? Отже, варіанти відповіді наступні. Не хочуть ухвалювати непопулярні рішення, зникла монобільшість, депутати втомилися від обов'язків, опозиція блокує роботу, ну, наприклад, правками, і це інтриги Кремля. Яку б відповідь обрали ви?
Абсолютно нормальна робота є. Я дякую пану Сергію і всім депутатам, які впродовж повномасштабного вторгнення працюють, приходять на роботу і ухвалюють деколи популярні, деколи непопулярні, але важливі для країни рішення. Парламент працює, ніякої кризи немає. Я не знаю, можливо, скоріше руки Кремля в тому, щоб нав'язати Україні позицію щодо того, що криза є. Ну, абсолютно всі працюють і все. От якраз закон про мобілізацію поданий, один з непопулярних чи популярних, але дуже необхідних насправді для країни. Парламент працює, я не можу сказати, що криза взагалі існує, яка.
Давайте так, щоб ми не були безпідставними. Минулого тижня скасували пленарні засідання, цього тижня не було пленарних засідань, і за даними наших колег з різних українських видань і депутатів, які приходили до нас в студію або включалися, на наступний тиждень теж поки що не заплановані засідання, а мова йде про законопроект про мобілізацію, він має прийматися, мають прийматися рішення, і тому ми запитуємо, а чому так відбувається, чому Рада не зустрічається, невже немає рішень, які потрібно ухвалювати, чому не відбуваються засідання?
Ну, Депутатська робота повністю йде. Засідають, я знаю, працюють комітети, підкомітети, працюють в ТСК різні. Чому відмінили назначені засідання парламенту? Я пропоную вам надіслати керівництво парламенту. Я певен, що особисто я не маю інформації, що стало підставою відміни безпосередньо засідання.
Ну, ми залюбки запрошуємо до коментарів керівництва парламенту, якби воно було таким відкритим, і ну, почули б їх позицію. Але відомо, що щонайменше одне засідання є в планах. І пан Сергій вже трошечки торкнувся цієї теми, так, що має бути засідання, ну, принаймні не про прийняття законопроєктів, але про засудження російських виборів на тимчасово окупованих територіях. Це важлива тема, я пропоную її зараз розгорнути дискусію з цього питання. Отже, чи означає це, що ми не визнаємо наступну російську владу? Якщо ми її не визнаємо, то з ким ми, наприклад, будемо вести переговори, ну, про умовну капітуляцію Росії? Пане Олександре, пане Сергію.
Да. Якщо можна, два слова буквально. Ви знаєте, тут дуже гарну роботу зробила Парламентська асамблея Ради Європи і дуже відома така структура Венеційська комісія, яка запропонувала парламентській асамблеї висновок щодо того, чи взагалі може бути легітимним президент Путін згідно з їх конституцією, який обирається втретє. І от як це не парадоксально, але Венеційська комісія, яка досить часто дуже обережно і не втручається в політичні питання, тут висловилась достатньо однозначно, що третій термін Путіна є нелегітимний. І коли окремі країни Європейського Союзу почали викручуватись із цієї ситуації, заявляти, ну ми от не визнаємо вибори на окупованих територіях українських, а всі інші ніби визнаємо вибори. Парламентська асамблея однозначно рекомендувала 45 парламентам Європи визнати вибори Путіна як такими, які є нелегітимні саме через підстави його третього терміну. Далі ситуація – це ситуація, коли можна розділити, от як ви задаєте питання, як же, наприклад, там подальші відносини. Для цього є країни-посередники. Для цього є дипломатичні відносини України, які мають ці дипломатичні відносини з країною-агресором Російською Федерацією. Але сам факт визнання такого безпрецедентного, фактично виборчого процесу, який уже з самого початку, чи навіть в момент його оголошення є незаконним, це вже є дуже велика перемога, в тому числі і демократії в Європі.
Далі це питання взаємовідносин з диктатором і з диктаторськими режимами, вони ж завжди були під час будь-яких подій, які відбувалися. І саме тому я вважаю, що для нас дуже важливо буде це зафіксувати в відповідному рішенні парламенту. Проект ми вже бачили, його фракціям вже роздали. І виходячи з цього, далі рухатись для того, щоб міжнародна підтримка України і засудження російської агресії, засудження кровожерливого російського диктатора Путіна була відповідна не лише в Європі, а й в усьому світі.
Так. Пан Сергію, я дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Соболєв, народний депутат, фракція «Батьківщина», був із нами на зв'язку. Олександр Юрченко лишається. Пане Олександре, ви що думаєте про визнання, невизнання Путіна і хто в Росії буде легітимним представником в такому разі, коли потрібно з ними, ну, входити буде в якийсь контакт? Кого запрошувати на ту ж формулу миру, якщо ми колись вирішимо, що їх потрібно запросити?
Шановна студія, ну, дивіться, друзі, ну, якщо не емоціями говорити, а насправді якимись там рамками міжнародного права, ну, весь світ, весь цивілізований світ, там, крім деяких специфічних країн, не визнає тих процесів, які відбувалися в анексованому Криму, в анексованій Донецькій області, анексованій Луганській області, Запорізькій області, Херсонській області. Ну, по суті, це незаконні вибори, які не, ну, і результати цих виборів, згідно букви закону, ми не можемо тим самим реалізувати результати виборів по всій території РФ. Плюс, ну, ми усвідомлюємо, в яких умовах проходять ці вибори. Ну, в прямому сенсі слова, під дулами автомату. Ми знаємо всі, які катування переходять на окупованих територіях. Ми розуміємо в переслідування, в насильство. Ну, по суті, на дуже багатьох територіях, в яких проходили ці псевдовибори в іншого президента на нашій території, вони проходили в зоні активних бойових дій. Навіть не просто під дулами автомату, а просто під ну, обстрілами тяжкими. Тобто, ну, як можна такі результати виборів визнавати? Ну, це другий момент. Ну, а третій момент, ну, ми можемо тільки привітати мешканців РФ, ну, якщо вони обирають офіційно міжнародного злочинця. Я нагадаю, 129 країн визнали їхнього очільника міжнародним злочинцем. Тобто, які можуть бути в нього, от ви питаєте, з ким нам вести перемовини?
Так. Чи... Так.
А як людина, яка є ізгоєм, є невиїзною, не сприймається сотнями країн світу, ну, по суті, де не може бути якісь дипломатичні відносини, де людину мають заарештувати за її злочини, і це вже судом визнано.
Так. Угу.
Ну, я думаю, що нам в будь-якому випадку, при будь-якому розгортанні подій з цією особою точно не варто проводити будь-які перемовини.
Пане Олександре, а я до пана Ростислава все ж таки, щоб він нам протрактував цю позицію, адже ми з Путіним все ж таки вели переговори в нормандському форматі, і він переобирався в цей час в президенти, і в тому числі проводили незаконні вибори на окупованих українських територіях, це я про Крим зараз кажу, да? І з ними і Петро Олексійович зустрічався, і Володимир Олександрович у 19-му році в Парижі зустрічався. А в чому тоді різниця?
Різниця в тому, що ми маємо політично подорослішати. Це от той комплекс, він і в Європі був присутній, і у нас, що позвони другу, може, можливо, домовитись малою кров'ю і так далі. Позвони другу імені Макрона не працює. Путін довів, уже всім довів. Кому ще треба довести, що він недоговороздатний. Не, де-факто. Це, ну, це непритаманне політичній, немає там функції договороздатності, немає, відсутня. І от ми до цього приходимо великою кров'ю, до цих висновків. От що помінялося. Помінялося те, що ми вірили, що нападу не може бути. Ми вірили, що війни не може бути. Ми багато якихось речей вірили. Подивіться навіть на риторику, коли ми почали вживати слово «окупація». В 2014 році ми боялися, ну те, що боялися, ну ми не, навіть це слово не допускали.
Ну так, анексія, казали там, да.
А треба було з першого дня 2014 року називати: а, це війна, друге – це окупація. Ми років 5-7, це окупація. Це заходили спецзагони, байдуже в якій вони формі. Ми жовтих цих чоловічків, чи зелених чоловічків, чи вежливі люди, як вони називали, так? Ми боялися назвати, що це терористи, це російські війська. Ми за 5 років тільки почали це називати. Оце наше дорослішання. Це злочинець, правильно каже депутат. Більшість парламентів європейських визнає незаконність дій. І не тільки в тому, що це третій термін. Я підозрюю, що там буде величезна фальсифікація з приводу активності голосів. Оця модель, коли голосують там 3-4 дні, там, чи 5 днів, да, на Росії, тобто, і так далі.
Ну, це взагалі не обговорюється, мені здається, пане Ростиславе.
Да.
Те, що там немає взагалі реальних виборів, це зрозуміло.
Да. Але ключове, що ми маємо зрозуміти, Путін, його кабінет, якщо є такий кабінет, так, не договороздатний.
Да. Ось, оце важливий пункт.
Де-факто.
Це означає, що ми більше ніколи жоден український лідер не сяде за стіл із Путіним.
Та точно з ним не...
Поки він не помре.
<laughs> Там чемоданчиком воняє, розумієте?
Ну, тобто,
Тобто, там, де сидить Путін, там воняє його чемоданчиком.
пане Олександре. Угу.
Точно не сідати, нічого не підписувати.
Да. Пане Олександре, це означатиме рішення, яке прийме Рада, да? Саме це, що з Путіним до кінця його життя, скільки б він там не був при владі, більше не буде жодних контактів.
Я Певен, що не тільки там Рада, а й кожний українець після того, що відбувається у нас на сьогодні вже 10 років війни і 2 роки повномасштабного вторгнення, після подій, які були в Бучі, після подій, які були в Ізюмі, після подій, які були на Херсонщині, ну, з владою, яка призвела і свідомо йшла на ці кроки, свідомо віддавали злочинні накази, ніхто в Україні не захоче сідати, на мою думку, за стіл переговорів. Тим більше, от ми, якщо викидаючи емоції, знову ж таки, обговорили питання, які нас просто примушують усвідомити, що ця людина не має що підписувати, не має про що домовлятися у зв'язку з тим, що весь світ її не визнає. Весь світ визнає цю людину міжнародним злочинцем, який викрадав дітей. Уявіть собі, що підписувати з цією людиною, чи про які перемовини.
Так. Це буде закладено в рішенні, які зараз, ну я так розумію, готує парламент. І напевно, що все ж таки я сподіваюся, що парламент збереться на голосування цього питання, так? Воно закладено, всі ці моменти в рішення.
Не можу зазначити, що закладені всі моменти, які зазначаю я. Я висловлюю більше на сьогодні своє бачення цього, але певен, що парламент має і зробить якісь кардинальні кроки щодо засудження не дії, а легітимності цієї особи при владі в Російській Федерації.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Це Ранок.LIVE. Спасибі. Олександр Юрченко, народний депутат, група «Відновлення України», був із нами. Пане Ростиславе, теж спасибі вам, спасибі, що були гостем нашої студії. Ростислав Балабан, політолог. Ну і, друзі, спасибі всім, хто був із нами усі ці 3 години. Далі підсумковий випуск новин, а після нього підіб'ємо вже підсумки нашого опитування. Там теж рекорди сьогодні по кількості голосів, тому я вдячний кожному і передаю слово Олександру Савінову.
Дякую, Віталію. Так, підсумковий випуск новин у проєкті «Ранок.LIVE». Долучайтеся. І розпочинаємо із екстреної новини. У Белгороді зараз дуже гучно повідомляють про це місцеві пабліки. Начебто пишуть окупанти, що є потрапляння у саме центр міста Белгород. Росіяни також пишуть про якийсь